І ось тут починається мій шлях бомжа. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Begoon, і я знову почав записувати відео. Це рідкісно, це легендарно. Сьогодні я буду починати шлях бомжа на U A Online. Прикиньте, е, шлях бомжа тут, і зараз я веду про пару промокодів. Я тепер почав знімати U A Online, ну перше я знімав е, Geometry Dash, ви можете тут побачити Geometry Dash, я тут пос- поставив підказку, яку я відео знімав. І ось зараз я веду всі промокоди, Євченко щось не працює. Е, значить, введемо промокод Kinder. Е, Kinder це теж такий ютубер по, по U A Online, но я теж тепер став ютубером. І вон саме крутий промокод, це він. А в моєму телеграмі ви зможете знайти ще більше промокодів. Ви зможете його, мій телеграм знайти по каналі, типу зайти в меню каналу і всяке таке. І саме ще промокод на авто, це Sorry двадцять три. Це теж промокод прикольний. Нам дають авто. І ми можемо їздити на авто, але нам спочатку, щоб отримати це все, треба відіграти определений час, чи як це сказати. Відео вийшло недовге, це перша серія, тому що у мене були проблеми з записю. Е, проблеми, коротше, сталися, я потім зрозумів через всяке навантаження, тому відео зараз буде недовге. Я там тільки отримав паспорт і все. Ну, це перша серія, можна сказати, така коротенька, тому давайте починаємо грати. Я зараз налаштовую під себе налаштування, і щоб мені було краще грати. А тепер поїхали по паспорт. Ми отримали паспорт, це чудово. Далі я мав їхати на ферму, але проблема в тому, що я не поїду, ну, я поїду на ферму, але через ці лаги і баги мене кікне. Тому відео вийшло на три хвилини чи скільки. Е, якщо вам цікаво, як я їхав на ферму, тоді дивіться, але на тому поки друга серія вийде краще і скоріше.